Усім привіт! З вами знову Ангеліна, і сьогодні я буду дуже сильно економити ваш час. За десять хвилин цього відео я зекономлю вам п'ять років вивчення англійської мови, давши відповідь на найпоширеніше запитання та розібравши ваші помилки, які ви точно допускаєте. Я дипломований філолог англійської, чотирнадцять років сама вивчаю англійську мову, і більш того, я веду блог про вивчення іноземних мов, і щодня я отримую ті самі запитання від своїх підписників. Ангеліна, я не можу зрушити з мертвої точки. Що робити? Ангеліна, як заговорити? Ангеліна, як почати розуміти англійську на слух? Немає прогресу. Про це все поговоримо сьогодні. Більш того, поділюся з вами деякими науковими фактами, які точно вас вразять. І я обіцяю, що після перегляду цього відео у вас буде чітке розуміння, як вам покращувати рівень мови та вже через декілька місяців зробити величезний буст у своїх знаннях. Я вам просто гарантую, якщо ви подивитесь це відео, у вас відпаде просто мільйон питань про вивчення англійської. Тому давай починати. Зараз я поясню дуже простою мовою, чому хтось за рік вивчає англійську мову з А один до бі два, а хтось три роки вчиться з репетитором і має рівень А два. Все насправді дуже просто. В глобальному плані я розділяю два методи вивчення іноземних мов. Перший найменш ефективним, і ним користуються дев'яносто відсотків українців. На жаль. Другий метод – це якраз той метод, який допоможе вам навіть за рік з нульовими знаннями досягнути високого рівня володіння мовою. Перший метод – це коли ви один раз в тиждень виділяєте там тридцять-сорок хвилин на вивчення мови. У вас немає взагалі ніякого плану і ваші дії хаотичні. То відкрили книжку, то закрили, то місяць вчите англійську, то не вчите. Почалися літні канікули, все, ми на три місяці забули про англійську. Прекрасно. Ходимо до репетитора там раз в тиждень, два рази в тиждень, вивчаємо три слова в тиждень. Дивіться, народ, як можна з таким підходом вивчити реальну англійську на високий рівень? Ніяк. Це просто неможливо. І тепер подивіться, як ви вчите іноземну мову. Чи цей перший метод, він не про вас? Якщо він про вас, терміново, просто терміново треба змінювати стратегію вивчення англійської. Тому що по-іншому ви так і будете стояти на своєму А два рівні чи бі один ще п'ять років. Повірте мені. А от другий метод – це, на мою думку, найкращий, найефективніший метод вивчення англійської, який може бути. Це той метод, який допоможе вам заговорити англійською вже через декілька місяців. А якщо у вас уже є певний рівень мови і ви стоїте вже місяцями, роками на одному рівні, нарешті перетнути ось це плато. Я називаю цей метод повного занурення в англійську мову. Коли ви регулярно виділяєте від п'яти-семи годин на тиждень вивчення мови, ви комплексно прокачуєте англійську, не вивчаєте суто граматику, а й прокачуєте слова, говорите, прокачуєте listening. Тобто ви працюєте над усіма аспектами мови, відслідковуєте свій прогрес, працюєте з наставником. Подивіться правді в очі. Перший метод, яким, скоріш за все, ви користуєтеся, він не веде до класних результатів. І ви просто, насправді, витрачаєте свій час, витрачаєте свої гроші на репетиторів, на навчання, які навіть не дають ніякого прогресу. Навіщо? Якщо можна по-іншому. Наведу приклад з власного життя. До того, як я вступила в університет, я вчила англійську мову, як і більшість. Ходила до репетитора, ми вчили якусь граматику, мені здавали там одну вправу. І Реально за десять років навчання з репетитором в мене був бі один, бі один плюс. Народ, за десять років. Коли я вступила на філологію, побачила, що тут кожна пара присвячена певному аспекту мови. Пара граматики, пара фонетики, пара speaking, пара перекладу. Ви повністю зануритесь в англійську мову, да, щотижня по п'ятнадцять-двадцять годин вивчення мови. І от якраз на першому курсі я зробила тотальну прокачку, да, в мене був тотальний прогрес і ріст, ріст якого не було до цього ніколи. І я почала аналізувати і зрозуміла, що ось це той метод, який допомагає іншим досягати високого рівня за короткий проміжок часу. Ви можете скільки завгодно займатися самообманом, казати собі: ой, у мене зараз немає часу, буду продовжувати вчити мову так, як вчу. Репетитор закрив книгу, відкрив, послухав там якийсь подкаст. Але правда залишається правдою. Ви ніколи в житті не вивчите англійську на високий рівень. Ви ніколи в житті так не заговорите. Проаналізуйте останні шість місяців вивчення мови. Чи дійсно щось змінилось? Якщо ні, знову ж таки, змінюйте підхід. Цікавий науковий факт, який вам потрібно знати про вивчення мови. Дивіться, все насправді відцифровано. Якщо ви хочете отримати плюс один рівень за певний проміжок часу, вам треба виділити від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти годин на вивчення англійської мови. Тобто, якщо в мене, наприклад, А один, а я хочу А два, мені треба чітко розуміти, виділивши двісті годин на ефективне вивчення мови, скоріш за все, я отримую цей прогрес. А тепер порахуйте, скільки часу ви в рік виділяєте на англійську мову. В більшості це буде сімдесят дев'яносто годин. Це набагато менше, ніж потрібно для того, щоб отримати плюс один рівень. Ще один важливий момент, який потрібно знати: чим вище рівень, тим більше часу потрібно для прогресу. Якщо у мене А один, А два я дійсно можу досягнути навіть за сто п'ятдесят — сто вісімдесят годин. А от якщо у мене бі два, щоб перейти до сі один, мені потрібно майже триста годин. Тому, будь ласка, враховуйте цей момент. І якщо ви вже маєте певний рівень мови і довго не бачите прогресу, це скоріш через те, що вам не вистачає ось цього часу, та вам треба більше виділяти часу на вивчення мови. Ще моє одне улюблене запитання, яке я часто отримую від підписників. Ангелін, а що мені робити, якщо я не розумію фільми англійською мовою, якщо я не розумію, про що говориться відео, як мені прокачувати англійську? Я зараз, мабуть, трошечки відкрию Америку, але ви якраз дивитесь нові відео англійською мовою, які не розумієте, для того, щоб вивчити англійську. Тут можна навести класну паралель з спортзалом. Ви ходите в зал, ви берете ваги, ви стоїте в планці і ви відчуваєте біль, вам неприємно, але ви розумієте, що це для того, щоб побачити прогрес. З англійською мовою абсолютно так само. Якщо ви хочете побачити прогрес, немає сенсу дивитися лише мультик рівня А один, якщо у вас бі один, розумієте? Беріть щось складніше для того, щоб побачити прогрес. Звичайно, якщо у вас ну дуже низький рівень, починайте з мультиків самого легкого. Але якщо у вас вже вищий рівень знань І ви хочете прогресу без великих ваг, так, без додаткових кілограмів нікуди. Тому ідіть в цей досвід, не бійтеся, пробуйте, і потім ви побачите зміни у своєму рівні. А тепер поговоримо про два ключових фактори росту в англійській, які вам точно треба знати, якщо ви хочете вивчити цю мову. Дивіться, перше ми розібрали – це час. Виділяючи тридцять хвилин на вивчення англійської мови в місяць, ви ніколи в житті не вивчите англійську мову. Це просто я вам обіцяю. Але якщо ви будете виділяти хоча б п'ять годин в тиждень, ви точно побачите прогрес. Другий фактор – це підхід. Дивіться, якщо я буду ці п'ять годин виділяти на вивчення суто граматики, да, повторення уже сотий раз теми present simple, present continuous, то у мене для вас погані новини. Ви так англійську ніколи не вивчите і не заговорите нею тим паче. Тобто, як ви вчите, також грає роль, не тільки кількість годин. Ось чому ми часто не бачимо великого бусту там в школі, з репетиторами, тому що ми беремо ці самі теми і по три місяці вчимо. Більш того, ми не працюємо над говорінням, ми не працюємо над слуханням і чомусь вимагаємо від себе прогресу в цих сферах, якщо не докладаємо ніяких зусиль, щоб там були зміни. Тому, народ, час та підхід – це два ключових фактори у вашому прогресі в англійській мові. Коли я це зрозуміла і почала розвиватися в сфері викладання, а це завжди була моя мрія, я з дитинства хотіла бути викладачем англійської мови. Зараз у мене своя школа англійської мови, але ми вчимо за спеціальною методикою, за спеціальною технікою, яка включає в себе ось ці два фактори. Мої студенти виділяють від ста до двохсот годин на вивчення мови за три місяці, і тому сімдесят два відсотки отримують плюс один рівень за цей проміжок часу. І якщо вам набридло стояти на одному місці і ви хочете зробити так само, заповніть анкету перед записом на моє навчання і отримуйте шикарні бонуси. Перше – це авторський тест на визначення рівня. Друге – особисту консультацію від мене. З кожним зв'яжуся, без винятку. Ну і третє – доступ до закритого каналу з бонусами, де я публікую безліч крутих матеріалів абсолютно безкоштовно. Ще одна проблема, з якою ви точно стикалися хоч раз, це коли ви вивчили нові слова, нові граматичні теми, але взагалі не використовуєте нового і просто повертаєтеся до старих слів, граматики, яку вивчили там ще два, три, п'ять років тому. Зараз поясню з наукової точки зору, чому так відбувається. В лінгвістиці це ще називається правило мінімальної когнітивної витрати. Мозок завжди буде шукати найпростіший шлях, де енергії витрачається найменше. Ось чому ви завжди використовуєте простіші граматичні конструкції. Звичайно ж, простіше повернутись до теми Present Simple, яку вивчили ще в третьому класі, ніж думати про нову тему, яку вивчили ще тиждень тому. Звичайно, простіше використовувати старі слова, які ви вже використали п'ятсот тисяч разів, і мозок розумів, коли і як використовувати, ніж використовувати новий вокабуляр вищого рівня. А тепер питання, як нам з цим працювати? Тільки фокусом уваги. Якщо ви не будете націлено використовувати новий вокабуляр, нові граматичні теми, ви ніколи в житті їх не будете використовувати. Все. Це золоте правило, про яке треба пам'ятати. Коли ви вже Декілька разів, бажано декілька десятків разів, так? Використати нове слово, нову граматичну тему. Мозок чітко зрозуміє, коли це потрібно використовувати, в яких випадках, звикне до нового. Ось тоді ви почнете його використовувати в своєму говорінні. По-іншому ніяк. Ось чому в мене на курсі є дуже багато завдань, які спрямовані на те, щоб учні відпрацьовували нові граматичні теми та нові слова. Наприклад, щотижня вони отримують завдання, де їм треба записати голосове повідомлення викладачу і використати ту граматичну тему, яку вони вивчили минулого тижня. Ми створюємо спеціально таке завдання, де не використати цю тему просто неможливо. І таким чином вони відразу практикуються, тренуються. Ну і, звичайно, набагато краще запам'ятовують цю граматику, ніж просто виконуючи тести. Так само і словами ми беремо тему тижня, наприклад, music, і відпрацьовуємо вокабуляр цієї теми не тільки в тестах, а й в говорінні. Тому мої студенти дійсно вивчають дуже і дуже багато нових слів, сотні нових слів за декілька місяців. Підсумовуючи це відео, я хочу сказати одну важливу річ. Кожен з вас може вивчити англійську мову. І якщо у вас був якийсь негативний досвід або у вас не виходило раніше, це не означає, що ви не можете це зробити в майбутньому. Просто подивіться на ваш підхід, подивіться, які дії ви робите, чи дійсно вони є ефективними. Можливо, краще спробувати щось нове, новий формат, спробувати додати нові завдання, виділяти більше часу, хоча б на одну годину в тиждень для вивчення англійської мови. І тоді ви побачите зміни, ви побачите, що ваш рівень росте, ви побачите, що ви почали говорити, так, тому що ви почали практикуватися більше, ви почали записувати собі голосові повідомлення, ви почали бачити, що ваш мовний бар'єр потихеньку-потихеньку руйнується, так, і вам простіше. І я дуже сильно хочу показати, що може бути по-іншому, і кожен з вас може вчити англійську ефективно, просто спробувавши іншу стратегію, інший метод та підхід. Я вдячна за перегляд цього відео. Дуже сподіваюся, що було корисно, цікаво і пізнавально. Буду чекати від вас зворотнього зв'язку в коментарях і підписуйтесь на мій YouTube, тут ще більше корисного про вивчення англійської мови. Та до нових зустрічей. Па-па!